Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вранці війська Р Ф вдарили Еф Пі ві дроном по приватному будинку в Гуляйполі. Літня жінка, яка перебувала в помешканні, отримала поранення і тепер під наглядом лікарів. Будинок пошкоджений. Загалом внаслідок обстрілів в Пологівському районі спалахнуло сім пожеж. В Оріхові та Гуляйполі вогонь охопив житлові будинки, господарства та склади.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят три удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
Бійці шістдесят п'ятої бригади поділилися відео з безпілотника, на якому сили оборони знищують російський потяг між Урожайним і Токмаком. Ліквідували ворожі цистерни еф пі ві дронами. П'ятьох літніх людей евакуювали поліцейські з села Приморське. Їхнє житло постраждало внаслідок прильоту кабів. Двоє жінок та чоловік, сусіди, нарешті наважились виїхати. Забрали із собою і домашніх улюбленців – собачок Кнопу та Кльопу.
Це всі ваші сумки, так? Да?
Да, да.
Скажіть, будь ласка, чому ви саме зараз вирішили виїхати з села?
Страшно. А були прильоти кабів дев'ять, дев'ять штук.
Плюс ворожа арта працювала.
І не сосчитати їх вони.
Ви песиків забрали з собою, так?
Ну да. Це наші талісмани.
Своїм прикладом надихнули на евакуацію і односельчан. Літнє подружжя Валентина Миколаївна та Леонід Миколайович також наважилися покинути домівку в Приморському. Кажуть, від постійних обстрілів вже не сховаєшся навіть в підвалі.
Десь неділю десь назад. Огород прилетів дрон. Приход був, все задрожало, стекла вилітали.
Брата рідного дім оце ж розбомбили. Кабами страшно, нікуди не спрячешся, може і в підвал попасти везде. Треба тільки тікати. Дрони цілий день, тільки на небо й дивишся і чуєш, як гудуть.
Жалко, звісно. Самі строїли, молоді ще були, построїлись.
Закінчиться.
Одещина пережила чергову нічну атаку ворожих ударних дронів. Постраждала одна людина. В Ізмаїлі внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. До її ліквідації, окрім рятувальників, залучали й пожежний потяг Укрзалізниці.
Безпілотниками вдарили по Сумщині. В Охтирці шахеди атакували приватний сектор. Там зайнялися пожежі. Поранення отримали чотирнадцять людей, серед них троє дітей. З-під завалів надзвичайники дістали жінку, яку передали медикам. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, господарчу споруду та гараж. Вночі росіяни атакували Павлоград шахедами. Виникла пожежа, пошкоджено територію транспортного підприємства. На щастя, минулося без жертв. Не припиняються удари і по Нікопольщині. Через ворожу атаку загинула літня жінка, ще одна поранена. Під час ліквідації пожежі потрапили під обстріл й рятувальники. Особовий склад не постраждав, проте понівечена машина.
На жаль, загинула людина, ще одна постраждала. вісімдесятидворічна жінка на амбулаторному лікуванні. Окрім багатоповерхівки, понівечені два приватні будинки. Обидва зайнялися. Побите й пожежне авто.
Минулої доби війська Р Ф обстріляли понад сорок населених пунктів Херсонської області і саме місто. Вже зранку в обласному центрі окупанти атакували автівку дроном. Літній чоловік отримав вибухову травму та уламкове поранення ноги. А Білозерку обстріляли з артилерії. Пенсіонерка дістала вибухову травму та поранення черева.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та десять приватних будинків. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, приватний гараж та автомобіль.
Третя хвиля масштабного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» стартувала в Запоріжжі. Днями представники п'ятнадцяти громад-партнерок із Київської, Житомирської, Черкаської та Хмельницької областей відвідали Запоріжжя, щоб ознайомитися із роботою фортпостів та укласти меморандуми про співпрацю. Цього разу до проєкту вперше долучилися тимчасово окуповані громади. Детальніше в сюжеті.
Кожна громада, яка повернеться після деокупації, матиме поруч друзів, готових допомогти в будь-який момент. Адже частина партнерів – це представники території, які теж пережили окупацію та були звільнені, тож добре розуміють потреби колег.
Ми прожили це трошки були частково там у березні місяці, тому ми знаємо ті проблеми, які є і стоять перед громадою, перед керівництвом, і тому з задоволенням і з великим бажанням прийдемо на допомогу, прийдемо на зустріч.
Я спеціально зібрав їх всіх разом, щоб в їх присутності підписати таке, я думаю, без перебільшення історичне партнерство між нашими громадами, про те, що це точно на роки вперед. І ви знаєте, я побачив в очах всіх присутніх, в очах наших мешканців Дійсно ейфорію, таку піднесення від того, що вони не забуті, від того, що ні держава, ні президент, ні Міністерство розвитку громад та територій не забуло про тимчасово окуповані регіони, про тимчасово окуповані громади.
Ржищівська громада на Київщині теж пережила трагедію окупації та відчула підтримку інших. Тепер вона допомагатиме Токмацькій, яка поки що залишається захопленою ворогом.
Коли з'явився проєкт «Пліч-опліч», і у нас також з'явилася можливість бути корисними, бути поруч з громадами територія, яка окупована, жителі громади, які зазнали втрат, зазнали викликів, втратили рідних, то, безумовно, наша громада стала пліч-опліч з Токмацькою громадою.
Громади-партнерки обговорили, зокрема, можливість реабілітації для ветеранів та дітей.
І допомога дітям на сьогодні – це наше покоління, яке буде подалі розвивати Україну. Це дуже, дуже важливе наше завдання. Тому розвиток цього напрямку в плані психологічної реабілітації, психологічного розвантаження, також освітнього процесу для наших дітей – це дуже важливо.
В нашій громаді майже, майже кожна третя жінка має педагогічну освіту, тому що стосується дозвілля дітей, навчання, я думаю, що ми можемо бути в цьому корисними.
Загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч згуртовані громади» ініційований президентом і Міністерством розвитку громад та територій України. Його мета – щоб громади-форпости, які розташовані менш ніж за сто кілометрів від кордону з Росією, на лінії бойових дій могли отримати підтримку від тилових територій. Це вже третя хвиля проєкту, до якої вперше долучились представники тимчасово окупованих громад.
Залишилось трохи більше десяти громад, які ми обов'язково доєднаємо. Насправді, оця робота з приєднання громади до громади в іншій області, вона дуже кропітка. Тому що для того, щоб громади запрацювали наповну, а ми бачимо, дуже класні бувають результати, для цього ми повинні проаналізувати, чим живе громада, які в них відмінності, що в них спільного. Людям повинно бути один з одним дуже цікаво.
Загалом в рамках проєкту сформовано п'ятсот сімдесят шість партнерств по всій Україні, п'ятдесят шість у Запорізькій області. До речі, за словами керівниці проєкту Мар'яни Томен, ініціатива про залучення тимчасово окупованих громад була саме від Запорізької області.
Це є перспективи у, на той період, коли будуть ці території повернені. А ми вважаємо, що вони точно будуть повернені, і коли буде потреба у кадрах, у впровадженні нових практик, то громади, території яких тимчасово були окупованими, через свої партнерства зможуть швидше інтегруватися, швидше відновитися і створювати масу цікавих проєктів, які так потрібні для всеукраїнського контексту і для нашої перемоги.
Цього разу партнерами запорізьких форпостів стали п'ятнадцять громад із чотирьох областей України – Київської, Житомирської, Черкаської та Хмельницької. Протягом тижня вони будуть знайомитись ближче, а деякі вже підписали меморандуми про співпрацю. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
двадцять три пожежі на відкритих територіях ліквідували рятувальники минулої доби в Запорізькій області. Масштабне займання сталося в Запорізькому районі, там горіла суха рослинність на площі півтора гектара. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити поширення полум'я. До гасіння залучалися сто дев'ять рятувальників та двадцять п'ять одиниць техніки, а також пожежні команди. В Де Ес Ен Ес закликають громадян бути обережними, адже часто людська недбалість стає причиною пожеж. Не лише гасити пожежі, а й навчати людей діяти в екстремальних ситуаціях. Рятувальники розширюють співпрацю з громадами області, тож напередодні до одного з населених пунктів завітав офіцер громади. Які локації відвідав та як планують покращити взаємодію, розкажуть наші журналісти.
Навчання всі пройшли безпосередньо, як і водії, да, у нас ще були водії, також і пожежники. Також у нас додатково є добровільні, добровольці.
Офіцер Де Ес Ен Ес завітав до місцевої пожежної охорони однієї з громад області. Разом з рятувальниками перевірили готовність підрозділу та обговорили, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Спецтехніка готова до роботи, але громадам потрібна підтримка, аби ще швидше реагувати на виклики.
Завітали до місцевої пожежної охорони, де провели огляд спецтехніки, яка залучається на ліквідацію подій, а також надали методичні рекомендації стосовно покращення матеріально-технічного забезпечення.
Відвідав офіцер і місцеву школу. Разом з директоркою обговорили питання безпечного початку навчання. Надзвичайники перевірили стан вогнегасників, а також нагадали про важливість дотримання правил безпеки.
Підготовка йде, фінансування отримали на найвищий рівень майже, але ж все ж таки.
Окремо провели зустріч із головою сільради. Говорили про подальшу співпрацю та превентивні заходи, особливо для дітей, із акцентом на пожежній, техногенній та протимінній безпеці.
Що таке протигаз, що таке вогнегасник, як так же само ми проводимо разом з Національною поліцією, з ювенальною службою там правила дорожнього руху.
Така співпраця між громадою та надзвичайниками допомагає швидше реагувати на небезпеку та навчає людей, як врятувати себе і близьких, впевнені в Де Ес Ен Ес. Вадим Сорвін, телеканал М Т М.
Підлітки довели, що можуть змінювати своє місто. Випускники Урбан-руху створили проєкт. Тут говорять жестовою мовою. Його мета – зробити громадські простори доступними для людей з порушенням слуху. Презентували проєкт в ході засідання Ради безбар'єрності міста, і ця ідея вже отримала підтримку. Більше про ініціативу дізнавались наші журналісти.
Тут говорять жестовою мовою. Такий проєкт створили запорізькі підлітки у рамках «Урбан-руху». Це всеукраїнська неформальна освітня програма, яка навчає розуміти, як працює місто і як його можна змінити. Протягом трьох місяців учасники готують свої проєкти. Випускниця третьої хвилі Ганна розповідає, обрали інклюзію акцентом своєї команди, адже кожен з учасників хоча б раз в житті стикався з людьми з порушенням слуху.
Війна впливає на нас і, і на цивільних, але на військових в особливості, тому що з зони бойових дій повертаються з різними травмами, включаючи порушення слуху.
Тож підлітки вирішили, громадські простори, установи, кав'ярні, магазини повинні бути адаптовані під потреби людей з порушенням слуху. Так і виник проєкт «Тут говорять жестовою мовою». Самі випускники третьої хвилі теж її вивчали.
Наш учасник Ярослав, він вивчив навіть міні-сценку, як замовити каву, і також дуже багато жестів. Він о третій годині ночі почав це вчити, тому вивчив доволі багато.
Менторка розповіла, у рамках проєкту проходитимуть тренінги з жестової мови, а на закладах, в яких працівники можуть так спілкуватись, будуть спеціальні наліпки. Ініціативу вперше презентували на засіданні міської ради безбар'єрності, і вона вже зацікавила керівництво міста, ветеранського простору «Ветеран Про» та департамент соцзахисту.
Ми отримали схвалення і побачили підтримку. Ми побачили, що ця ідея, яку вигадали підлітки, є дуже актуальною, тому ми сподіваємося і вболіваємо, що все вдасться втілити.
Супер прекрасна така історія про те, що ти тут живеш в місті і ти береш на себе відповідальність за те, що в твоєму місті відбувається, і готовий впроваджувати зміни на краще. Дякую дуже.
Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
двадцять тонн сміття вивезли комунальники в Дніпровському районі. Купа брухту місяцями накопичувалась в одному з дворів міста по проспекту Соборному, а тепер її нарешті прибрали. У райадміністрації наголошують, причетних до утворення сміттєзвалищ притягнуть до відповідальності.
Якщо на земельній ділянці, яка там утворена сміттєзвалище, є власник, то районна адміністрація зобов'язує власника прибирати сміттєзвалище. Під час обстеження прибудинкових територій було виявлено це сміттєзвалище і здійснена ліквідація звалищ сміття. Залучена підрядна організація, два самосвали, навантажувач та три спеціаліста, які здійснюють навантаження в ковш.
І таких стихійних звалищ за цей рік тільки в Дніпровському районі нарахували сімдесят три, з них шістдесят п'ять вже прибрано. В адміністрації звертаються з проханням до запоріжців, якщо помітили такі місця, де накопичується сміття, телефонуйте до контакт-центру за номером п'ятнадцять вісімдесят або залишайте заявку в чат-бот п'ятнадцять вісімдесят в Telegram. Дві людини померли від ковід дев'ятнадцять в Запорізькій області минулого тижня. Медики зазначають, у них були важкі супутні захворювання. Загалом зафіксовано тридцять три випадки. До того ж вірус постійно мутує.
На початку року в Україні було зафіксовано два нових субваріанти коронавіруса – Німбус та Стратус. За даними МОЗ, станом на п'ятнадцяте серпня в Україні підтверджено вісімдесят один випадок захворювання на субваріант Стратус та два на субваріант Німбус. Основна клінічна картина, характерна для нових субваріантів, така: хриплість голосу, осиплість, сильний біль у горлі. Решта симптомів для обох субваріантів характерна, як і за основних варіантів ковід дев'ятнадцять, такі як слабкість, нежить, втрата нюху або смаку.
Лікарі кажуть, не треба зневажливо ставитись до вірусу, особливо людям вразливих категорій, а це діти, люди старшого віку, ті, хто має супутні хронічні хвороби, або ж через роботу постійно спілкуються з великою кількістю людей, наприклад, медики, військові та вчителі. Єдиною можливістю убезпечити себе є вакцинація.
Усі пункти щеплень в повній мірі забезпечені імунобіологічними препаратами. Для проходження безкоштовної вакцинації необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо людина попередньо не була взагалі вакцинована, то вона робить вакцинацію первинно. Якщо до цього була вакцинована, то вона звертається до свого сімейного лікаря і саме за його рекомендаціями проводиться ревакцинація.
Золоту і срібну медалі на всеукраїнських змаганнях із дзюдо завоювали вихованки міської дитячо-юнацької школи «Кристал». Турнір відбувся в Кременчуці та зібрав понад двісті сорок учасників із різних регіонів України. Двоє спортсменок вибороли призові місця. Діана Туз здобула золоту медаль та чемпіонський титул. Єлізавета Бушко стала срібною призеркою змагань. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.